Так багато плавленого сира з різними смаками можна приготувати всього за декілька хвилин.
До кисломолочного сиру я додаю яйця, сіль, перебиваю блендером, далі додаю ще соду, трішки подрібнила все і відправляю в каструлю. Можна це все зробити і на водяній бані, але це трішки довше займе часу. Беру мінімальний вогонь, додаю ще вершкове масло, постійно помішуючи, варимо сир. Також паралельно я нарізаю дрібненько добавки, в мене це баликова ковбаска, вялені томати і горішки. Потім маса стає така ріденька, якщо вона у вас стала крупинками, можете перебити блендером. У мене сир закипів, бачите, який ріденький. І тепер я додала начинку за смаком. Нам дуже подобається поєднання горішків та часнику. Також я ще роблю один контейнер чистого вершкового сиру, найбільше такий люблять діти. Намастити на грінку те, що треба для ранкових бутербродів, для перекусу. Думаю, що вам сподобається. Сьогодні в мене величезна порція, я брала півтора кілограма кисломолочного сиру, і ви бачите, який великий вихід у мене вийшло плавленого сирочку. Рекомендую зберегти цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом з нами. І напишіть в коментарях, яка улюблена добавка у вас.
М-м, це супер смачно. Рекомендую.